Сумо – вид боротьби, що зародився в Японії, в наш час розвивається в 88 країнах світу. Поєдинки в цьому виді спорту динамічні та видовищні, з простими для розуміння правилами. Єдине, що потрібно – змусити суперника торкнутися підлоги будь-якою частиною тіла чи виштовхнути його за межі так званого дохьо. Чудово з цим завданням впоралася херсонка, багаторазова переможниця та призерка світу і Європи з сумо Марина Максименко. На других всесвітніх іграх з єдиноборств ваговій категорії 80 кг вихованка Роберта Кіма та Сергія Зубрицького взяла срібло. В фіналі не стримала опір росіянки Світлани Пантілеєвої. Для Марини це вже не перші подібні випробування. На іграх у 2010-му вона посіла третє місце. Всесвітні ігри з єдиноборств – найпрестижніші змагання. Цього року у заході взяли участь близько 1500 спортсменів з 98 країн світу. Бокс, панкратіон, самбо, тайський та французький бокс сават, боротьба на поясах алиш, кікбоксинг, ушу, джиу-джитсу, карате, греплінг та фехтування. У таких видах єдиноборств ведуть боротьбу 52 українці. Світова першість триватиме до 26 жовтня. За загальною кількістю медалей наша збірна поки друга. Та через малу кількість золота, а це три медалі, у загальнокомандному заліку ми четверті. Найбільше нагород українці вибороли з сумо. Попереду Росія, Франція та Японія.